Гей, Джонні?
Що таке, Полі?
У цієї штуки немає ай ді, це прямі нулі.
Усе вірно зробив.
Так, без помилок.
Ех, це, мабуть, вина корпоратів. При розвантаженні відсортується.
Як думаєш, що воно таке?
Наша робота просто сканувати ай ді. Не знаємо, не ліземо.
Трясця, Джонні, щось не так. Чому воно?
Ваш капітан на зв'язку. Ви обрані до команди ю ей Safe Travels. Наша місія знайти і врятувати екіпаж судна Контакт Лайту. Ну, усі, хто лишився. Тепер ви вимушені слідувати за мною у найглибші кутки пекла. Як хочете вижити, слухайтесь мене і робіть, як я кажу. Safe Travels.